Один. Христос воскрес, дорогі браті і сестри! Хто не народиться з Духа Святого і води, не зможе увійти в Царство Небесне. Євангеліє від Івана, третя глава, з першого по п'ятнадцятий вірш. Що це означає народитися з Духа Святого і води? Це найперше означає святу тайну хрещення і миропомазання, але це також те, що це є благодать Святого Духа, де Господь просвітлює людину, де людина кається за свої гріхи і хоче мати живі стосунки з Богом, вона їх розвиває. Як е, можна отримати, хтось запитає, е, це народження згори? Це найперше потрібно хотіти бути з Богом, мати бажання Бога пізнати. Що це означає народження згори, з висоти? Е, ми всі є народжені фізично тут на землі, так? А народження згори означає те, що ми є народжені для Царства Небесного, яке починається вже тут на землі. А хто отримав вже це народження згори, потрібно це життя підтримувати, бути з Богом, розвивати ці стосунки, горіти любов'ю до Бога, не бути літепим, а горіти любов'ю до Христа. Цього бажаю вам і собі. Христос воскрес!